22 березня у виставковій залі Прилуцького краєзнавчого музею імені Василя Маслова відбулося відкриття персональної виставки Алли Руденченко «Квіти. Дерево життя». Алла Руденченко займається малюванням ще зі школи. Через роки практики та навчання набула значного досвіду та вмінь у цій сфері. Сьогодні Алла Руденченко – членкиня дизайнерів України, завідувачка кафедри декоративного мистецтва і реставрації факультету образотворчого мистецтва і дизайну Київського столичного університету імені Бориса Грінченка.
Почала я малювати не з самого дитинства. Так сталося, що жага, бажання творити було надзвичайним. І в нас в школі мистецтв був викладач, він навчався в академії, Львівській академії. І в мене мама теж викладач, я запитала, чи можна повчитися в нього. І коли почала навчатися, і мама запитала, що там є в неї якісь здібності, не здібності, талант, треба продовжувати. І я вже, будучи навчаючись в вищому закладі на одній спеціальності, її покинула і поступила на образотворче мистецтво.
Назва виставки говорить сама за себе. У стінах музею представлені роботи, сповнені квіткового розмаїття, реального і напівміфічного. Дерево життя серед них займає особливе місце. А всього в колекції художниця має близько 500 картин. Це не тільки квіти, а й портрети, архітектурні споруди та пейзажі.
Хоч тут представлені квіти, але я найбільше люблю писати портрети, тому що будь-який штрих, будь-яка мазок змінює вираз обличчя, змінює людину, яку ти пишеш, і це дуже цікаво як для художника.
Паралельно художниця познайомила аудиторію з роботою факультету, зокрема з цифровим етномистецтвом. Її роботи не лише вражали витонченою красою, але й надихнули на дослідження та розуміння сучасних тенденцій у мистецтві. Творчість Алли Руденченко відбиває внутрішні стани та почуття, які вона переживає. Жінка створює унікальну палітру вражень, яка відображається в її мистецьких витворах.
Зазвичай це сфера почуттів, і обов'язково має бути чиста енергія. Ти маєш бути відпочившим, тобто нічим не стурбованим. Я все-таки впевнена, що от в роботи художники вкладають тільки позитивну енергію.
Авторка картин зазвичай застосовує у виконанні техніку батик, говорить, це її улюблена.
Техніка улюблена – це холодний батик. Я також написала дисертацію з розпису по шовку в батику, і вона мені імпонує.
У картинах Алли Руденченко кожен з гостей заходу міг знайти щось до душі. Юна художниця Валерія зацікавилась її роботами, тому що знайомий стиль написання.
Так, дуже надихнули її роботи, тому що її стиль мені знайомий. От, ну, дуже мені подобається це.
Крім неперевершених картин художниці, весняну атмосферу також створив зразковий ансамбль Прилуцької музичної школи імені Ревуцького «Восьма нота». Гітарісти зачаровували присутніх своєю неповторною грою. Звучали музичні твори в аранжуванні Віталій Канзерський та поетичні твори у виконанні прилуцької письменниці Ніни Заболотної.